Пані Парасковія уже кілька років робить стрітинські свічки. Каже, найкращий матеріал для них – бджолиний віск. А ще обов'язково додає трави – колоски жита, пшениці, льону, зелений мірт і пахучий васильок.
Свою, свою душу, свою все, коли роблю, бажаю, щоб люди були здорові, щасливі від цього.
Посвячені на стрітення свічки називають громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб берегти людей і худобу. Запалювали їх, аби весняна повінь не нашкодила посівам і щоб мороз дерева не побив. Протягом року зберігали такі свічки на покуті або ж вплітали у дідухи. Свічки, за повір'ям, мають виняткову силу і оберігають оселю від бурі, зливи чи смерчу, ниву від бурелому і граду, а членів родини від злого ока та хворіб. Ще з раннього ранку мешканці Івано-Франківська прийшли до храмів, аби відзначити Стрітення Господнє. Люди вірять, що цей день є особливим, а освячена свічка, яку принесуть додому, оберігатиме їх оселі від бід.
Коли погано мені, коли біда в хаті. Ну, тако, грім, коли сильний гримить. Віримо в то.
Коли гримить, ну, ну це великий символ. Ну.
Християни відзначають Стрітення Господнє як пам'ять про те, що Свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. Саме там відбулась зустріч із старцем Симеоном. За словами директора катехітичної школи Воскресіння отця Романа Влашина, п'ятнадцятого лютого відзначають ще й День Богопосвячених, тобто осіб, які віддають себе служінню Богові.
Та так, це є символ жертвенності, бо свічка, вона спалюється, спалюється все тіло. Чим краща свічка, вона не стікає, вона, вона згаряє для того, щоб давати тепло і світло. Так само богопосвячені особи, вони в своєму служінні згаряють для того, щоб давати світло іншим, вказувати шлях.
А ще у цей день, за народним повір'ям, зима зустрічається із весною. Пан Михайло каже, весна прийде вчасно, березень буде теплим, а от у квітні очікує приморозків.
Дуже давно вже. Я даже, ну, робити, ми з ними так займалися.
У чоловіка свій, перевірений роками, метод передбачати погоду.
Ну, ще раніше, то, ну, вже так, років з десять. З першого березня вже починається весна. Так що і літо буде дуже цей, дуже, ну, не таке, як минулого року, не таке жарке, будуть перепадати дощі. А дуже просто. А є от від Різдва до Йорданії є цих дванадцять днів. Ну, а знаєте, от цих, кожен день вказує на місяць, на, кожен день вказує на місяць.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.